Початок першого випуску. Да, все, хі- хуярі, да?
Ну, мы остаться?
Да-да, всі останься. Е, Народ, е, всім привіт. Це шоу Ранкова гієна. Тестова версія. Вже кінець, вже кінець. Ми ж записали мільярд тисяч коміків. Концепція полягає в тому, що е, коміки, які виступають е, в бочці, в бродячому стендапі, е, вони ходять тут, тусуються, виступають в одному залі, в іншому залі. Поки тут сидить Дмитро Білоус за столиком, до нього заходять коміки, розповідають, як у них справи, як вони виступили, що вони робили, що вони думають, чи сумно їм, чи весело, і вся ця така штука. Е, сьогодні Богдан Боярин був останнім коміком з коміків восьми приблизно, да? Ми подумаємо, е, ми подумаємо, як це намонтувати, і мені здається, я би хотів робити е,
12.
2 години 40 хвилин матеріалу.
заїб. А зараз Діма Захарченко, іди сюди. Це шоу Ранкова гієна. І я запрошую професійного радіоведучого Дмитра Захарченка. Привіт, Дім. Привіт, Дім. Як тобі формат? Е, коміки виступ.
Е, Дуже, дуже кльово, що взагалі без будь-якого попередження. Це прям супер.
Все нормально, це охуєнно, це охуєнно, мужик. Ти виступив вже чи виступаєш?
Ні, я ще попереду маю виступити.
О, супер, як настрій твій? Понеділок виступити.
Е, Чувак, я максимально витиснутий після Євробачення, тому що я працював.
А, ти був ти коментував все, да?
Я ж коментую цю всю штуку.
О, вітаю тебе. Е, отхуярив нормально?
Да. Да.
Пишеш, якісь хідони смішні сам. Ти, а скільки ти хуярив?
Ну, я працював саме на гранд-фіналі, весь гранд-фінал. Ну, тобто, як це відбувається?
Це скільки? 6 годин чи 7?
Ні, ні, там ти теж вже не перегинай, там менше. 4. 4 з гаком. Ну, типу, 4 плюс години. Ну, типа, ну це мається на увазі.
Угу.
Коротше, є телевізійна версія, і яку просто завжди коментує Тимур Мірошниченко.
Угу. Угу, угу.
Цього року вони це робили з Васею Байдаком.
Угу, угу.
А ми просто на радіо забираємо технічний сигнал і повністю там, де в телевізійній версії.
А що значить технічний сигнал?
Ну, типу, де в нас є просто інтершум того, що відбувається на арені, е, самих виступів і всього.
Тобто ви коментуєте не, щось не дуже важливе?
Тобто ми коментуємо. Ні, ми коментуємо якраз повністю.
А.
Умовно, коротше, є телевізійна версія, де говорить Тимур.
Ага.
Зазвичай. Він робить це 19 років вже, блядь, достатньо довго.
Ага. Ага. Угу.
А, а ми просто-напросто ми забираємо е, чистий сигнал і все замість Тимура, по факту.
Угу.
Просто собі на радіо це коментуємо.
Угу. Угу.
Ну і це прям велика робота, це прям довго. Ну, типа, 4 години тобі треба прям говорити. І говорити не просто, знаєш, що ми посидимо і з тобою поспілкуємось про якусь там, типа, річ.
А я розумію, постійно увагу ти тримаєш.
А це увага і якийсь є предмет дуже чіткій розмови.
Да, да, да.
Ну, те, що у вас є виступ, є ще щось.
І ти тримаєш контекст.
Да, звісно, звісно.
Вау, вау, мужик, це дуже сильно.
Ні, це, це, це прикольно. І тому це така штука, коли.
Ти втомлений, виснажений.
Да, достатньо сильно. Я такий.
А ти про що будеш розповідати зараз?
А. Зараз?
Розкажи, розкажи, с- от, поч- типа, е, моя гіпотеза дуже сира, дуже сира. Мужик, я не лізу абсолютно, типа, просто в рамках нашої ранкової гієни мені здається, що ну, це базова хуйня, насправді, просто останнім часом почав звертати увагу.
Та ні, ну це цікаво, давай.
Щоб почати прям щось гарне, треба почати з суперчесної емоції.
Так, 100%.
Вот, і ти зараз виснажений, втомлений після Євробачення.
Угу.
Е, і, типу, і всім цікаво, всі знають, всіх якось торкнулася тема Євробачення.
Ну, звісно, вона пройшла.
І от прикинь, у нас є погляд чувака, який заїбався вести. Не, не Джері Хейл, ні, просто тип, який був десь там, на яке радіо.
Промінь.
Радіопромінь. Вот. Чувак з Радіопромінь, який все це коментував, і зараз пішов в понеділок виступати. Це ж охуєнно. Спробуй. Типа, я не лізу, все.
Да, ні, ні, я зрозумів, про що ти говориш. Е, питання в тому, як це буде мечитись, і зараз ще є. як- Ну, коротше.
Ти важливіше за все, чувак, на сцені. В тому ти прикол. Твоя емоція важливіша, ти втомлений. Ти вийшов і чесно кажеш щось.
Почекай, поясни взагалі, що відбувається. Що тут робиться? Бо ти, ти, мене, ти мене загнав, блядь.
Ні-ні-ні-ні.
Воу, Дімон, тут ми, їбать, сидимо з тобою зараз, так круто, блядь, порозганяємо прикол, я з тобою дізнаюсь, що ти, хто ти такий.
Нарешті.
Їбать.
Нарешті, нарешті, нарешті гідна пародія на Дмитра Білоуса. Народ, в інтернеті не так багато пародій на Дмитра Білоуса, але ось нарешті е, шоу Ранкова гієна, пілот і вже ахуєнна пародія від Дмитра Захарченка. Здавалось би, радіоведучий, а пародія на ура, на п'ятерочку.
Що означає, здавалося б радіоведучий? Ах ти козьол. Як він міг, господи.
Е, Да, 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 да.
Хто за людина взагалі? Що відбувається?
Е, е, Шоу ранкова, ранкова гієна передбачає, що коміки отак от в гримерці тусуються.
Ні, цікаво, да.
Е, Хтось хоче виступити.
Угу.
Ні, поговорити зі мною.
Хтось хоче виступити.
Хоче, да, е, хтось хоче поділитись своїм виступом, чи як він виступив, чи що він думає про глядача, чи що він думає про свій матеріал, чи взагалі загнався, чи трохи втомився, да.
А, о. Угу. Прикольно. З яким, в, як- в якому контексті люди заходять на сцену або виходять з неї, да?
Вот. Я вважаю, що мінімум всі коміки їм є що розповісти.
Угу.
Вони люблять слова, люблять жартувати, люблять гумор, люблять реакцію. У них зайоби, купа всі, всі зайобані, всі не знають, як писати матеріал, всі заїбали, всі хочуть якось популярніше стати, нікого нічого не виходить. Ти хуярив подкасти, чувак, я пам'ятаю. Ти, блядь, людина, яка сажала перед собою актора і науковця якогось. Два подкасти вийшло, да?
Три.
Три. Що ти думаєш про них? Висловись весь свій біль про ці подкасти. Давай, сука. Я чекав цього.
Е...
Я бачив, як ти булив людей в сторісах.
А Дім, а чого ти на сцені такий не, не такий, сука, заряджений? Що від...
Тому що нікому там на це не цікаво, чувак. Я зараз туди вийду і що?
А ти вже виступав?
Ні, я не буду сьогодні виступати. Я їбал в рот стендап.
Каже, я се не вийду. Боже, яка, ли, яка лицемірна паскуда. Бля.
Нарешті, нарешті хтось, хтось каже правду Дмитру Білоусу в очі. Ліцемірна паскуда, да.
Подивись мені в очі. Ти хороший, Дім.
Ти випив, ти випив, ти випив трохи.
Ні, ні, мене це взагалі я тобі міг і без цього сказати.
Вот, вот, е, тому, коротше, мені здається, в своїх творчих пошуках е, я хочу знайти ситуацію, де я.
Так.
Ну, от у нас пір- розмова з тобою, і контекст є, і емоція є, і ти просто випадково залетів, немає обов'язків.
Угу. Угу.
Це просто ха- хаотична, да, да, ха- хаотична хуйня, ти просто залетів і пішов.
Абсолютно. Ні, це прикольно. Це прикольно.
Немає такого, Дім, я чекаю тебе на подкасті в 12.00, да, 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 да.
Ну да, да, це трохи, е, це в цьому є прям щирість якась певна. Що ти такий, да, типу, їбать, що відбувається взагалі?
Вот, от, от.
Бо я прям не я прям не знав, я прям не знав, куди я зайшов, що відбувається.
Ти не знав, прикинь, чувак. І, і, а я знаю, типа, я знаю, що всі, типа, коротше, знімаючись у всіх форматах цих всіх подкаста, шоу, розмова, розгона, ми з тобою сиділи, блядь, навіть всіх новинах Comedy Room, пам'ятаєш один раз?
Угу.
Там я вкинув каламбур, яким пишаюсь до сих пір.
Да, було. А що це було?
Про петиції.
Петиції?
Ваня каже, «Е, петиції, петиції. Е, я кажу, Вань, не петиції, а птахи.
Бу!
Фух, шоу ранкова гієна перезапустилось.
Це, <laughs> це відкриття, да?
Да, да. Да, да.
Де петиції, а птахи, бля.
Чувак.
Фух, як добре, що цього шоу ви не побачите, чуваки, да?
Пав- Чувак, в тому то й прикол, тоді це не знімалось, а я так пишався цим вкидоном, я би в Рілс його як мінімум накинув.
Е, Сто відсотків.
Е, Рілса точно варте.
Просраний контент. Ваня Барбул, Євген Євсюков, де ви?
Во, вот, у мене стільки.
Що скоїли?
Чувак, ти би знав, скільки злочинців проти контенту зараз існує.
Злочинці проти контенту?
Злочинці проти українського Ютуба, прикинь.
Що ти саме маєш на увазі?
Ну, хтось щось не відзняв. Наприклад, ти десь роз'їбав, роз'їбав.
А.
Це хтось відзняв, ніхто не відзняв.
Це злочинець, да, одразу?
Чому? Да, це злочинець, це в мене злочинець вважається. Чому інтернет не знає кращу версію Дмитра Захарченка? Чому тільки те, що він такий, типу, ну прийшов, як прийшов, як зняли, так відзняли. Три подкасти робила людина, розгубилась, не відзнімає далі подкасти.
Ні, не розгубилась. Слухай, це були класні подкасти і.
Ого, ого, скільки вони набрали, сука, і знову. Це було, це було настільки класно.
Боже, блядь, звідки стільки енергії, Діма, що коїться? Е, та ні.
Чувак, я йобнувся.
Чувак, отак, з цими словами.
Ех, Да, да, да.
Чувак, це ранкова гігієна, блядь.
Да, це ранкова гієна, та що?
А гігієна?
Гієна, це каламбурчик.
А.
Ранкова гієна. У всіх ранкова гігієна, а це ранкова гієна.
Чувак, ти спілкуєшся з ведучим ранкових ефірів, блядь. Яка ранкова гігієна?
Це буквально твій біт, чувак. Я тобі відповім. Ти розп... Це охуєнно, дивись. Ти... У тебе хороший сетап, чувак. Непоганий сетап у тебе є. У тебе є непоганий сетап, е, персонаж.
Я зрозумів. Коротше, е, отже, давайте. Е, це шоу е, ранкове. Е, Ранкова гігієна. Шоу, в якому Дмитро Білоус зустрічає зайобаного коміка, падає йому на вуха, розказує якусь хуйню, і ти йдеш далі виступати, думаючи.
Ти у мене п'ятий, понял?
Ду...
Ти у мене п'ятий, чувак. Да я таких, як ви, тут, блядь, просто конвейером так відпускаю.
А. Скільки, а скільки, зачекай, скільки їх має бути? Всі, хто сьогодні виступає, чи ні?
Я хочу всіх коміків тут. Якщо ти вважаєш себе стендап-коміком, ти маєш опинитися ранку.
Ти хочеш?
Це має бути твоєю мрією, сука, понял мене?
Ось.
Де би ти не займався стендапом, де би ти не займався стендапом?
О. Вот, вот що відбувається.
Ранкова... Ранкова гієна це твоя мрія. У тебе не було мрії в стендапі, тепер з'явилась. Понял мене? Давай, іди на відкритий мікрофон, сука. Побачимося через 5 років.
Ось що відбувається з людиною, коли вона недоотримує від глядачів. Він починає, він починає зайобувати.
Я зараз до коміків звертався.
Да? А, це було до коміків?
Да.
Так для кого це контент взагалі?
До коміків.
Це для коміків?
Для всіх українців.
Ну, бо ти не злочинець. <laughs> Бо ти не злочинець контенту.
Це універсально. Нарешті, нарешті хтось в українському інфопросторі знайшов ідеальну формулу контенту.
Угу. Ні, насправді це прикольно, це цікаво.
Це прикол. Це ху... Чувак, це іде.
А скільки, а скільки по хроному це має?
Я не знаю, зараз ми хуяримо просто безкінечно.
Да?
Е, я не знаю, як це робити. Мені здається, треба робити реально ранкове гієни кожен день щодня. І от, наприклад, типа, вівторок виходиш ти. Просто, типу, да, з одним.
А, з одним, типу?
Бо я з Джихуном спілкувався теж хвилин 20, потім, блядь, з Деном ще.
А, да, ось так.
Е, і це.
Блін, а, а ти думаєш, це буде прям цікаво?
Похуй.
Одна людина. Але це якась мазерка досить.
В тому виробництво дуже дешеве.
Я наступний.
Виробництво дуже дешеве, комікам похуй.
Дімон, я наступний.
Все, хуруй, хуярь, хуярь.
Ху- хуюр, хуюр, блядь.
Хуярь, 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 хуярь.
Боже.
Пока. Дім Захарченко, сподіваюсь, бажаю тебе пососать хуёв там прям твоим. Давай, давай.
Хорош, Діма Білоус.
Да, сука, сука, сука.
Тут склейка, типу, блядь, я його покарав.
Да, да, да. Сочненьких, е, смаковитих хуйов тобі, Діма Захарченко.
Добрий ранок.
О, Макс Мельников прийшов в студію Ранкова гієна, блять, Макс, дякую.
Я, я чесно, чесно кажучи, знімаю в цьому чисто, щоб привітатись з тобою, тому що я прийшов, ти вже знімав.
А.
А що відбувається?
Да?